Двері та кімнати. Більше нічого. Привіт! Сьогодні ми слухаємо книжку, народжену в Україні. Олег. Автор Аарон Макдауел. Читає Додо. У мене нічого не вийде. В цій кімнаті пусто. Двері. За дверима кімната. В цій кімнаті пусто. Олег другу годину блукає однаковими кімнатами за однаковими дверима. Двері відчиняються з одним і тим самим звуком. За ними кімнати. І по тому. Короткий сигнал. Повідомлення. То що? А нічого, розчаровано думає Олег. Пальці набирають відповідь. Двері і кімнати. І більше нічого? Впевнений? Нічого. Одне і те ж. Дивно. Досліджуй далі. Не хочу. Олег засмучений. Витягуй мене звідси. Давай, не вередуй. Залишилося 48 хвилин. Як же довго. Олег ледь не рюмсає. В годині 60 хвилин, пригадує він. Значить, залишилося трохи менше години. Добре, хай буде. Він ховає телефон в шорти, важко зітхає. Пожаліти Олега нема кому. Навколо лише стіни та двері навпроти. Ось посиджу тут всю годину, тобі на збитки, думає він, і не буду нічого досліджувати. Натомість він береться за ручку дверей, повільно натискає її. Відчиняти кожні нові двері чомусь страшно, не відчиняти нестерпно. Двері відчиняються з тим самим звуком. Олег замружується, робить крок. Та ж кімната. В ній пусто. Скільки ще? 40. Тягнуться хвилини. Протягом першої години Олег рухався дуже повільно. В кожну наступну кімнату він заходив обережно, намагаючись не видавати ані звуку.
Було лячнувато. Він озирався, уважно обстежував кожен кут, але не знаходив навіть пилу. Приміщення стерильні, пусті, мертві. Безглуздо боятися каменю. Та Олег боявся і боявся, доки йому під кінець другої години раптом стало однаково. Він сам не помітив, як кам'яна підлога стала втоптаною землею. Не такі вже ці кімнати й однакові, вирішив він, коли нарешті помітив. Це розуміння нічим не відлунить всередині. Все одно. Не спиняйте, бо зіб'юся. Мама, тато, дід, бабуся, старший брат, сестра і я. В голові пісня. Увесь час. Олег намагався позбутися мелодії, що в'їлася в голову, але дарма. Рядки заїли, ходили по колу похмуро й однаково, бісили. Як він зараз ходить по колу, похмуро і однаково. Протягом другої години Олег просто окидав кімнати побіжним поглядом, відзначаючи їхню схожість, сердився все більше. Жах змінювався дратівливою нудьгою. Одні й ті ж цегляні стіни, ті ж тріщини й дефекти кладки, і завжди ті ж самі двері, дерев'яні, важкі на вигляд, але відкрити їх несподівано легко. Нудьга, роздратування і мить страху, коли берешся за ручку. Звикнути до цього не вдавалося. Як здавати кров з пальця в поліклініці. Нічого страшного, і не боляче навіть, тільки все одно неприємно, і звикнути не можна. Ти в чиїсь владі, в очікуванні моменту уколу, на межі малодушного сорому. Кожні двері, як секунди, коли рука в незручному стані в чужій хватці, а над пальцем занесене лезо. Короткий сигнал. Нічого? Кімнати та двері. Не йди поки що. А 95? Олег дивиться на індикатор. Ледве стримує здивований зойк. Взагалі-то А216, набирає він. Жодної реакції деякий час. Потім мерехтлива трикрапка. У мене А95. Перезавантаж апарат. Ти не міг залізти аж настільки глибоко.
Думка про перезавантаження телефону викликає у Олега паніку. Цю хвилину без зв'язку він не витримає. Це занадто. Вони його не бачать, він застряг. Олег шумно вдихає крізь зуби, намагається не закричати. Кричати тут заборонено. Розмовляти заборонено. Забирай мене. 33. Навіщо я погодився? Що я роблю? Минуло лише 3 хвилини? Як? Я не зможу. У мене нічого не вийде. Сигнал. Повідомлення про те, що все стабілізувалося. Ми тебе бачимо. Олеже, все добре. Координати збігаються, але це критична глибина, майже планка. Олег і сам здивований, що за пару годин дістався планки А220. Хіба так буває? Як справи? Я божеволію. Олег тремтить. Йому погано, він втомився, він гадки не має, де опинився. І, що більш важливо, не мають гадки і на тому кінці. У його крові плескається речовина, властивості якої мало вивчені. Він один на дикій глибині, куди забиралися лише раз, щоб поставити відмітку і збожеволіти, як божеволіє зараз Олег. Для першого разу більш ніж достатньо. Норм, набирає він. Забирай мене. Ти на планці. Лікви ще на півгодини. Олеже, ти зможеш. Ще одні двері й досить. Ти впораєшся. Забирай мене. Беру на себе відповідальність. Це заспокоює Олега. Відповідальність дорослих, впевнених, відповідальних людей. Якщо вони так кажуть, то він впорається. Все буде добре. Витримає. Лікви на півгодини. Все буде добре. Його не розчавить підйом. Вона захистить. Старший брат, сестра і я. Отже ж причепилася. Пальці тремтять. Олег торкається ручки. Натискає і, замружившись, робить крок. Олег в кімнаті. В цій кімнаті пусто. Олег зіщулюється в куточку. Ховає обличчя в колінах. Тут неймовірно страшно. Здається, що в кожному з кутів є щось, і воно тупо, без емоцій, дивиться на Олега, готове рушити вперед. Насправді там нічого нема, але здається, що є. Це незрозуміло. Сигнал. Тихо ви! Хочеться кричати Олегу. Не смійте, вони помітять.
В тиші, що настала після сигналу, чути лише короткі схлипи. Змусити себе підвестися, змусити глянути на кімнату Олег не може. Старший братик і сестричка, в нас сімейка невеличка. Плаче Олег. Нарешті, стомившись плакати, він повільно витягає з кишені телефон. 31 непрочитане повідомлення. Олег, доповідай. Дай відповідь. А-217, підтверди. Дай знак негайно. Олеже, це не жарт. Тест. Як зможеш, напиши. Відгукнися. Тест 1, 2, 3. Ау. 1, 2, 3. Олежка. Будь ласка. Повідомлення не мають емоцій. Схлипуючи та розмахуючи по щоках сльози, Олег набирає 1, 2, 3. Довго дивиться на повідомлення, яке, здається, надсилається цілу вічність. Відповіді не отримує. Але він живий. Скільки минуло часу, він не знає, але не більше, аніж півгодини. Ліква ще не скінчилася, бо він живий. Олег дивиться на індикатор. Він на планці. Це неможливо. Він пройшов кілька однакових кімнат. 3, 4. Олег не пам'ятає. Пам'ятає лише жах, тупі погляди невидимих сутностей, липкі торкання та пекучий сором. Шорти мокрі. Це також соромно. У голові шумить, а в скронях немов стукають молоточки. Олег торкається носа. Крові немає. Добре. Ліква діє. Це неважливо. Тепер байдуже. Він може поставити планку тут. Нічого не знайшов. Даремно витратив бюджет. Розчарував усіх. Здавалося б. Але тепер є новий кордон. Межа від його імені. А 224. Засвідчуй, відправляє він. Олеже, це ти? Звісно, я, роздратовано думає Олег. А хто ж іще? Але, схаменувшись, навздогін набирає обумовлений раніше код. Засвідчую. Вітаю з планкою. Тепер грошей буде достатньо, щоб забратися з нетрів, щоб не батрачити на центр, щоб сплатити рахунки, щоб купити все, що хочеться, щоб... Але головне, головне, ну ж, забирайте мене, думає Олег, але кидає погляд на індикатор. Той показує А220. Олег кладе телефон у кишеню та рішуче відчиняє двері, навіть не заплющуючи очі.
Тут не страшно. Та ж цегляна кладка, ті ж тріщини на тих же місцях. У центрі кімнати стіл, два стільці, один навпроти одного. На столі пляшка води, вона чомусь знайома. Олег знімає рюкзачок, дістає з нього воду та робить ковток. Потім ставить свою пляшку поруч з іншою. Та сама, розуміє Олег, але ця думка викликає лише втому. Навіть рівень води в чужій пляшці однаковий, до міліметра однаковий. Олег перевдягається, загортає брудні речі у пакет, потім до рюкзака, сідає на стілець і дістає телефон. На стільці навпроти сидить Олег. «Привіт», – каже Олег. «Привіт. Вітаю з планкою. Любите ви рекорди. Мені звідси не вибратися?» Олег знизує плечима. «Чому це? Вибирайся. Як взагалі відчуття?» «Страшно, але нудно», – зізнається Олег. «Думав, тут щось цікаве, може навіть монстри, а тут нудно. Це твоя дев'ята планка». Чужий Олег сміється. «Ти щоразу сюди в обмочених штанях заходиш. Смішний, нудно йому. Тут заборонено розмовляти, каже Олег. Спокій зникає. Хочеться втекти та не слухати Олега. Монстри. Ну, нехай монстри. Сам не знаю, навіщо ти їх вигадав, але було цікаво. Вони глибше, коли що. Все, що було до цієї глибини, ти вже бачив. Тут твій інтерес закінчується. Та в мене і ліква скінчилась, хто зна коли. Чужий ніби не чує. Коли я твоя сестричка, ти плачеш. Коли я твій батько, ти переляканий. Коли я ти, ти завжди розмовляєш. Тут заборонено розмовляти, шепоче Олег. Шкода, що ти нічого не пам'ятаєш. Може, хоч наступного разу впізнаєш. Я хотів би дружити. Нам бувало весело. Ну, гаразд, тікай. Дам тобі ще пару планок на втіху, а то раптом. А далі вже вибач. Ти і так уже тріснутий якийсь. Тільки й можеш, що порожні кімнати та жодних чудес. Тебе вже майже немає. А не образишся, якщо я буду тобою замість тебе? Олег затуляє руками вуха. З носа капає кров. Олег осідає, потім, здається, падає. Останнє, що він чує, м'які, ледь чутні кроки в кедах над вухом. Зовсім поруч.
Вперше? Ага. Код запам'ятав? А як же? Та знаю, я не маленький. А, от телефон там що є, мережа на глибині? Є. Ти не спускаєшся нижче, ти йдеш глибше. Це важко пояснити. Не треба, розберусь. Розберешся. Ну, давай, Олеже, щасти тобі. Не хвилюйся, витягнемо за першим проханням. Зв'язок тримаємо. Ми ледве знайомі, дивується Олег. Ця опіка йому неприємна. Я не хвилююсь. Зв'язок тримаємо. Олег робить крок у коридор. Наприкінці коридору важкі двері. Здається, сил не вистачить, щоб їх відчинити. У мене нічого не вийде, спалахує думка. Замружившись, Олег відчиняє двері.